Від зернинки до хлібинки. Як до нас приходить хліб. Перш ніж потрапити до нас на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давайте подивимось, як це буває. Перш ніж посіяти зерно, землю треба зорати. Орють землю тракторами. Потім спеціальними машинами-сіялками сіють зерно в землю. Зерно проростає, і поля нагадують гарний зелений килим. Потім з'являються колоски, які ближче до осені достигають і вже потрібно збирати урожай. Збирають урожай спеціальними машинами-комбайнами. Зібране зерно відвозять на елеватори, де зерно просушують. Потім з елеватора зерно везуть до млина, там його перемелюють на борошно і у спеціальних машинах привозять на хлібзаводи і пекарні. На хлібзаводах і пекарнях випікають хліб. Випечений хліб у спеціальних машинах відвозять в магазини, де ми можемо його придбати. Ось такий великий шлях проходить зернинка, перш ніж стати хлібом. І так багато людей різних професій працюють над тим, щоб ми змогли купити хліб у магазині. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосульства. У хліб вкладено багато праці, тому потрібно бережно ставитися до хліба.